Плоский. От, і його можна нормально забронювати. Ось. Двері також в більшості плоскі, без таких особливих вигинів. Такі більш-менш рівні, можна також їх гарно забронювати. Так, в самому салоні досить багато місця. Я, наприклад, маю 1,84 м зросту, і я рукою аж дотягуюся долонею до стелі спокійно. Тут є ще така поличка. Ось ще є такий момент, дуже непогано тут придумано з завода таке місце. Так, сідало складається, це звичайно. Але є такий момент непоганий, що ну, це був вантажний автомобіль, але перероблений під пасажир. І в вантажному круто то, що тут є рівна підлога. Так? І так як тут є рівна підлога, то у нас є тут непогана шахта. Непогана шахта для того, щоб сюди можна було втулити автономку і ще й порозводити непогано повітрязабірники, щоб обігрівати салон. Щоб машину не заводити, коротше, автономку можна почепити. Ось. Так, погнали далі. Я поки думав вам знімати це відео, то я ніби так щось ніби це, я стараюся нічого не пропустити. От. В двері залітаєш спокійно, двері досить широкі, підлога вся у нас рівна. Ось. Я цю машину часто використовую на виїзд, набираю інструмента, і в мене спокійно тут, ну, величезний багажник. Запихаю сюди скільки завгодно інструментів. У мене тут аргоново-дуговий апарат з балонами. Балони тут декілька штук, апарат і вся причандаля. От, і разом з тим є можливість ще нормально навіть в машині досить цивільно переодягнутися всередині, навіть не виходячи на двір, нічого не вигадувати. От, значить, і от навіть коли в машині повно є завалено всякого інструмента, всякого краму, то є можливість все одно, відкривши всього лише двері, добираємося до того, щоб можна було замінити запаску, якби без проблем. Тобто машина порівняно з Таврією дуже широка, прямо як хата. От, і як бачите самі по конструктиву, вона досить ремонтопридатна. Ну, з мого досвіду такого скромного я вам скажу, що, наприклад, от я заглядавши в машини Volkswagen Caddy, скажімо, то там є такі місця, що там не то, що долізти щось зробити, там навіть немає як глянути. От. В цій машині Дуже багато є доступних місць. В принципі, тут сильно хитрого чогось немає нічого. По запчастинах вона, ну, в принципі, як і всі такого типу машини, такого класу, ось, таких років випуску. От. Але тим не менш, я вважаю, що таку машину набагато швидше можна поремонтувати, аніж той самий Volkswagen Caddy. От, Volkswagen Caddy, там, Volkswagen T4. Ну, взагалі Volkswagen, вони в ремонті вони важкі машини. Ну, правда, Т4 більший, це єдиний отакий от плюс. От. Ця машина розганяється і їде приблизно як Т4 з двигуном 1.9, дуже схожа динаміка. От, але потужно, але якби тим не менш, я сюди спокійно навантажував цілий піддон з цементом, який важив тонну. Спокійно я ним їздив, куди мені треба, кругом заїжджав, кругом виїжджав. От, тобто плюси в машині великий досить кліренс, ось, економічний розхід палива, доступність в ремонті реально. Що не кажи, а от вона доступна в ремонті. До всього можна підлізти, кругом можна залізти, багато до чого можна подивитися. От. І тому я якби вболіваю за таку модель у вашій праці, тому що ви реально зможете самостійно з більшістю проблем тут справитися, а вони по-любому вилізуть. От. Машини, які не ламаються, не буває, але треба шукати, старатися машину, яку можна починити якнайменшою кров'ю. То це от одна із них.